Незабаром Вінниччина має перейти на суспільне мовлення, однак мало хто знає, що це таке і яким воно має бути.
Суспільне телебачення — це яке показує в суспільстві, навірно.
Суспільне телебачення для людей, для суспільства.
Не знаю, скажіть мені. Може, знаю, але не знаю, що це воно.
Це телебачення, я так розумію, народне. Я так думаю.
Суспільне, типу, мабуть, для суспільства. Скоріше всього.
Медіаексперти відзначають, що насамперед це якісний медіапродукт, який належить громаді і контролюється громадою, не залежить від державного та комерційного впливу.
Суспільне мовлення повинно враховувати всі без винятку страти суспільства, його групи, з самої точ... з самої різної точки зору, розумієте, це мають бути і, відповідно, якісь релігійні групи, і нацменшини, і багато-багато чого іншого, що складається суспільство.
Прийняття сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року закону про суспільне телебачення і радіомовлення було зобов'язанням України перед Євросоюзом і Радою Європи. До цього часу наша країна залишалася однією з останніх у Європі, яка не мала суспільного мовлення. Сьогодні на Вінниччині транслюється муніципальний телеканал «ВІТА», державний телеканал «ВІНТЕРА», приватні «Еверест» та «Доба». Окрім них функціонує інтернет-телебачення «Власно ТІВІ». З дві тисячі першого року трансляцію розпочала телерадіокомпанія «Вінниччина». Однак сьогодні канал переживає не найкращі часи. Подейкують, що власником каналу є син екс-головного комуніста країни Симоненка. В період Революції Гідності Вінниччина зі скандалами припинила трансляцію. Активісти пообіцяли, що не дозволять комуністам правити медіапростором. Приміщення телеканалу було опломбоване, трудовий колектив кинутий на призволяще. Проте колишні засновники хочуть будь-якими методами прорватися на телеканал.
Хто саме хоче захопити? Комуністи опять?
Комуністи, а ви десь їх тут бачите?
Заходити, я прекрасно знаю, кому належить і яким чином воно попало в власність Симоненка і Калєтніка.
Я знаю. То тепер, на вашу думку, в чию, в чию власність воно має попасти?
То тепер, на мою думку, воно повинно повернутися в власність народу. Нарешті.
Власність народу, тоді давайте зробимо все власність народу.
Досить. Награбувалися за двадцять чотири роки, награбувалися комуністи. Вже прийняли закон про декомунізацію. Хватить.
То ви покажіть мені в засновниках комуністичну партію.
Тому що декомунізація скоро піде в рамках того, що комуністів будуть на гіляках вішати. Буде найкраще.
Ну, ну, А ви виходите з документів чи з того, що десь щось кажуть?
Ми виходимо з того, що е, комуністи разом з регіоналами організували зараз війну на Донбасі. І на сьогоднішній день в центральній Україні, на Вінниччині, може знов з'явитися комуністичний канал. Як відомо, зараз комуністична партія заборонена. І на сьогоднішній день комуністи беруть реванш. Ви це добре знаєте. І на сьогоднішній день ви особисто прийшли лобіювати їхні інтереси.
І через всякі державні служби ви хочете вилучити якісь документи. Зараз ми будемо дивитися, от народний контроль. Мене звати Ольга Маліновська, я представник громадського руху «Народний контроль». Я прийшла подивитися, що тут відбувається і чи знову ж таки на Вінниччині з'явиться комуністичний канал.
Сьогодні е, зайти, прибути, проникнути в приміщення без зберігача майна, це буде неправильно, оскільки без зберігача майна така дія, вона буде прирівнюватися до заміни зберігача. Заміна зберігача майна може мати місце на підставі мотивованої постанови.
Да, я думаю, що Державна виконавча служба свою роботу провела, я думаю, що можна розходитися. Повідомили про акти складені.
Колись Т Р К «Вінниччина» була комунальною, проте якимось чином перейшла у приватну власність. Чи повернуть телеканал громаді, наразі невідомо. Сьогодні громада незадоволена тим, що місцеві телеканали провладні. Кожен прославляє свого годувальника, нехтуючи прямим обов'язком висвітлювати неупереджену, об'єктивну, правдиву інформацію. Комунальний телеканал «ВІТА» на рік для громади обходиться у суму понад п'ять мільйонів гривень. Люди кажуть, що місцева влада використовує державні кошти для власного піару. Адже на телеканалі «ВІТА» раніше можна було побачити щодня колишнього мера Володимира Гройсмана, а тепер ще й виконуючого обов'язки мера Сергія Моргунова.
Хочу вас привітати.
І ці цілі були сформовані в концепції.
А де можуть проводитися маніпуляції, відбір аналізів.
Соціальна напруга не тільки в місті Вінниці.
Будуть наші друзі з міст побратимів, в даному випадку Вінницькою міською радою.
Відомий телеведучий відповів би на це так.
Совпадение? Не думаю.
Після Революції Гідності активісти завітали до керівництва Т Р К «ВІНТЕРА», аби знайти компроміс між громадою та медійниками.
Чи готові, от ви, в першу чергу, ви знаєте, що да, журналісти – це четверта гілка влади. Тому, в принципі, зараз, ну, тобто ми сюди прийшли, в першу чергу, до вас з пропозицією. Чи готові ви показати особистим прикладом, як потрібно робити зміни в країні?
Що?
Чи готові взяти, змінити форму власності каналу з державного на народний, тобто перебрати його у власність вашого трудового колективу?
Проте, очевидно, керівництво не почуло громаду та стояло на своєму.
У нас на В Д Т шість п'ятдесят п'ять програм, які виробляють оці мої люди всі. Вони різноманітних напрямків. То хіба це не те, що ви хочете? Чи в чому проблема? Так, ми як державне висвітлювали, мабуть, висвітлюємо сьогодні і будемо висвітлювати владу, яка є центральна, бо і яка є місцева. Треба доносити інформацію про те, що сьогодні робить влада.
Державний телеканал «ВІНТЕРА» використовує близько тринадцяти мільйонів бюджетних коштів на рік. Крім цього, має власні надходження за виготовлення та розміщення реклами. Нещодавно активісти надіслали запит до Т Р К «ВІНТЕРА» з проханням надати інформацію про надходження і використання коштів телерадіокомпанії та штату телеканалу.
Проте керівництво ВІНТЕРА не надало відповідних документів. Отже, Т Р К ВІНТЕРА працює непрозоро та порушує положення закону України про доступ до публічної інформації. Аби розібратись у ситуації, активісти звернулися до Вінницького адміністративного суду. Наразі слухання у справі триває. Ми вирішили дізнатися, чи дивляться глядачі численну кількість програм місцевих телеканалів і кому надають перевагу.
Местные новости, некоторые программы есть интересные, но опять же я смотрю эпизодически.
Журналістів не можу сказати, бо рідко дивлюсь.
Ні, не дивлюся, немає телевізора.
Рідко. Чуть-чуть.
А які програми дивитесь?
Ну, коли які показують, такі й дивимося.
Питання про перехід на суспільне сьогодні активно обговорюється і у Вінниці. Зокрема, журналіст громадського Т Б Роман Скрипін, який завітав у рамках проекту «Рут-шоу», ділився власними думками та досвідом професійної діяльності. Відомий журналіст переконаний, що переходити на суспільне мовлення потрібно виключно із новими командами.
Ви ж знаєте, як анекдот про бордель, ви знаєте, так? Що коли бордель погано працює, то треба не ліжка переставляти, а міняти обслуговуючий персонал. Я просто, ви, ви сказали, зберегти ті самі колективи. Для чого? Як їх, ну правильно, і це значить, для мене це ознака, що нічого не поміняється, окрім вивіски. Тому що громадське або суспільне треба створювати з нуля. В державі воно показало неефективність протягом двадцяти трьох років.
Сьогодні питання про перехід на суспільне мовлення стоїть досить гостро, адже так і не вирішено, хто саме буде його фінансувати.
Фінансування має бути позбавлене державою, приватними особами. А як тоді фінансувати? Абонплата, може, це не популярно звучить. Але ми ж, давайте подумаємо, ми щодня платимо за телебачення. Кабельні мережі, там, супутникове мовлення, також за встановлення. Що думаєте, шведи щоразу платять? Не платять. Вони платять своїх п'ятсот крон на рік. В переводі на українські гривні по тому курсу, коли в нас гривня була п'ять, це було приблизно триста гривень. На рік вони платили. Так ми за кабельне в рази більше платимо.
Швидше за все, це мають фінансувати суспільство, але суспільство має розуміти, що воно має вплив на формування е, політики цього суспільного телебачення, тоді воно буде віддавати, насправді це не такі великі кошти, якщо будуть платити всі. Але для того, щоб не було незадоволення телеглядачів, вони мають розуміти, що вони мають вплив на редакційну політику цього каналу.
Журналісти «Vlasno info» вирішили поцікавитись у громадян, чи готові вони платити за суспільне мовлення.
Ну, особисто я готовий, тільки це залежить від того, які будуть менеджери. Якщо це будуть дійсно позаполітичні менеджери, то чому б і ні. Але якщо це будуть, скажімо так, політичні менеджери, цим всім займатися під виглядом громадського, то звісно, що тут так діло не піде.
Да, нічого не знаю, поки що нічого. Хотілося б більше, щоб висвітлювали питання спорту, освіти, можливо, якісь передачі, розвиваючі для діток.
Если э, будет это телевидение стоять на моих позициях, как рядового человека, будет э, поднимать проблемы мои, ваши, рядовых людей, а не политику, которую нам пхают со всех ящиков, то тогда я готов раскошелиться на это дело.
Нет, конечно, ви що? Так за все платимо, що за телебачення платити, це вже взагалі кошмар.
Сподіваємось, незабаром вінничани потішаться суспільним мовленням, яке працюватиме не для влади, а для громади. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, Сергій Немирівський. Спеціально для Власного інфо.